Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо готувати ліпьошки з сиром. Ось такі. Вони виходять такі м'ягесенькі, подивіться. Ось такі добрі. Хто полюбляє сир, ваш рецептик. Тіста нам потрібно 2 стаканчика борошна просіяного і стаканчик гарячої води. Воду ми додаємо пів ложечки солі і ложечку цукру. Все перемішуємо. Перемішуємо. Ось таке тістечко вийшло. Я ще додала до нього 100 грамів муки, бо щось мука почала ріднути. Все, відставляємо його в сторонку, займаємося начинкою. Начинка у нас сьогодні така: кисломолочний сир, кріп і сіль. Додаємо сіль. Сіль можете брати по своєму смаку. І кроп. Все перемішуємо. Тісточка ділимо на кульки. Кажду кульку розкатуємо в тонесенький пласт. Ось так. Ложимо начинку. І защіплюємо ось так. Ось такий тонесенький він повинен бути. Ставимо ліпьошки на сковорідку, обсмажуємо з обох сторін. Викладаємо на тарілку і змастюємо маслицем. Накриваємо.